Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги поляризовані сонцезахисні окуляри. Це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний захист очей від яскравого сонця. Вони оснащені високоякісними поляризаційними лінзами, які не тільки захищають очі від ультрафіолетових променів, а й знижують відбиття світла від поверхонь. Сонцезахисні окуляри мають ергономічний дизайн, який забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Ці сонцезахисні окуляри – це не тільки надійний захист від яскравого сонця, а й стильний аксесуар, що додасть мужності та елегантності в образ власника. Пропонуємо до вашої уваги протиударний захисний чохол для Xiaomi. Він виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують довговічність та надійність використання. Чохол має зручний дизайн та легко одягається на телефон. Він має рельєфну поверхню, яка запобігає ковзанню смартфону в руках. Завдяки своїй протиударній конструкції чохол забезпечує надійний захист при падінні або ударі. Чохол також сумісний зі склом захисного екрану, що забезпечує ще більший захист від пошкоджень. Цей протиударний захисний чохол – це чудовий вибір для тих, хто хоче надійно захистити свій смартфон від ушкоджень та зберігти його у відмінному стані на довгий час. Він стане надійним супутником у будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги класичний чоловічий годинник. Це елегантний та стильний аксесуар, який підходить для будь-якого повсякденного або ділового образу. Годинник оснащений високоякісним механізмом та надійною батареєю, що забезпечує надійність та стабільність роботи на тривалий час. Він має шкіряний ремінець, який забезпечує комфортну посадку на зап'ястя та міцність під час використання. Крім того, годинник має водонепроникні властивості, що дає змогу використовувати його під час дощу. Цей чоловічий годинник є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та стильний аксесуар для повсякденного використання. Він поєднує в собі функціональність, якість та стильний дизайн, що робить його привабливим варіантом для чоловіків.
Пропонуємо до вашої уваги нейлоновий поясний ремінь. Це універсальний аксесуар, який можна використовувати як у повсякденному житті, так і під час спортивних заходів або подорожей. Ремінь виконано з високоякісного нейлону, який забезпечує міцність, надійність та довговічність використання. Він має зручну пряжку, яка дає змогу легко регулювати довжину пояса під потрібний розмір. Пряжка виготовлена з міцного металу, який не ламається і не іржавіє з часом. Нейлоновий ремінь не тільки функціональний, а й має стильний дизайн. Він представлений у кількох кольорах, що дає змогу обрати відповідний варіант для будь-якого образу. Цей нейлоновий поясний ремінь – прекрасний вибір для тих, хто цінує комфорт, надійність та стиль. Він стане незамінним аксесуаром у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги ремінь для чоловіків. Він виготовлений з міцної нейлонової нитки, що забезпечує довговічність та надійність під час використання. Ремінь має класичний дизайн та може бути використаний як у повсякденних, так і у ділових образах. Нейлоновий матеріал забезпечує комфортну посадку та зручність у носінні, а також є стійким до стирання та плям. Ремінь має міцну металеву пряжку, яка забезпечує надійне кріплення та простоту використання. Якщо ви шукаєте універсальний та надійний ремінь для повсякденного використання, то даний варіант – чудовий вибір для чоловіків будь-якого віку та стилю. Пропонуємо до вашої уваги похідне взуття. Воно володіє унікальними характеристиками, які дозволяють йому протистояти складним умовам на природі. Похідне взуття виготовлено з якісних матеріалів, які забезпечують надійність та комфорт під час використання. Їх підошва має протектор, який забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, що дає змогу уникнути ковзання та падінь. Також дане взуття має амортизаційну систему, яка зменшує навантаження на ноги та знижує ризик травм, що особливо важливо при тривалих походах. Дизайн взуття забезпечує хорошу посадку на стопі та зручність під час руху. Це похідне взуття ідеально підходить для любителів активного відпочинку та туризму, які цінують комфорт, безпеку та надійність в екстремальних умовах.
Пропонуємо до вашої уваги бездротову мишу. Ця миша може підтримувати кілька пристроїв одночасно, завдяки чому вона може на льоту перемикатися між ними. Вона запам'ятає налаштування до кожного з чотирьох пристроїв. Це дуже полегшує роботу та не залежить від операційної системи. Ви можете обрати чотири варіанти чутливості шістсот, тисяча двісті, тисяча шістсот та три тисячі двісті D P I, що завжди корисно під час роботи. Акумулятор, що перезаряджається, гарантує тривалість роботи до одного місяця без підзарядки. Миша розроблена спеціально під праву руку, завдяки чому вам буде зручно працювати навіть тривалий час. Дана бездротова миша – це чудовий вибір для тих, хто має одразу кілька пристроїв, між якими необхідно швидко та зручно перемикатися. Пропонуємо до вашої уваги чохол для Samsung. Він виконаний з міцного матеріалу, який захищає телефон від ударів, а також зберігає його в ідеальному стані протягом усього часу експлуатації. Чохол для Samsung легко встановлюється та знімається. Також оснащений спеціальною рухомою кришкою для захисту камери. Він доступний у кількох кольорах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант під ваш настрій або образ. Даний чохол є необхідним аксесуаром для тих, хто хоче захистити свій смартфон та надати йому індивідуальності. Він забезпечить надійний захист телефону від пошкоджень, зберігаючи його у відмінному стані на довгий час. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри для чоловіків. Це модний аксесуар, який не тільки захистить очі від яскравого сонця, а й стане стильним доповненням до вашого образу. Окуляри виготовлені з якісних матеріалів, що забезпечують довговічність та надійність використання. Лінзи окулярів мають високий ступінь захисту від ультрафіолету, що забезпечує надійний захист очей від шкідливого впливу сонячних променів. Вони також мають спеціальне покриття, яке захищає лінзи від подряпин та пошкоджень. Сонцезахисні окуляри мають ергономічний дизайн, який забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Ці сонцезахисні окуляри – це не тільки надійний захист від яскравого сонця, а й стильний аксесуар, що додасть мужності та елегантності в образ власника.